Всім привіт! Сьогодні у нас 20 серпня 2024 року. На даний момент я отримав дві нові маточки. Це B200 і B262 лінія. Від Ральфа Кольбе з Німеччини. Доставляю їх я собі сам, тому матеріал дуже якісний і перевірений. Тому що, ще раз повторюсь, я його привожу сам. А на даний момент, отримавши дві лінії, я дуже задоволений, так як B200 лінія — це жовті маточки, тому що в нас в Україні дуже люблять жовтих маточок. Це сплошна просто жовта маточка, і будуть маточки гарні, жовтенькі F1, будуть дуже, дуже якісні. 262 лінія, вона трошки темніша маточка. Ну, вони обидві дуже гарно працюють на медозбори, неройливі, а також дуже класна миролюбивість у цих даних маточок. Паспорта на цих маточок ось так ось виглядають. В цьому році у Ральфа Кольбе нові паспорта. Так як раніше були ось такого плану паспорта. На даний момент ось такі нові паспорта, як виглядають паспорта від Ральфа Кольбе. Тут є його адреса, телефон. Якщо хтось хоче подзвонити, то може замовити собі маток напряму. Також все вказано: батьківська лінія, материнська, де обльотані, коли, номер на маточці який, його підпис і печаточка. І коли відправлена маточка. Ось 14.08.24 вона відправлена. І сьогодні вже 20 число, 6 днів, і вона вже в мене. І сьогодні я вже буду, у мене готові сім'ї, і вже сьогодні я вже їх буду підсаджувати під чітким контролем. Так що все буде добре. Думаю, гарний матеріал буде гарно працювати. На наступному році ми будемо працювати з ними, а також з тими маточками, які ми працювали в цьому році. Все, всім гарних медозборів і гарного розвитку бджолі. Слава Україні!